Добрий день, дорогі мої глядачі! Щиро вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Я Таня, і канал мій називається «Моє життя та творчість в ньому». Сьогодні в мене понеділок, шосте жовтня, і я розпочинаю в'язати свій новий проект. Він трошки смішний, ну, бо <laughs> ну, не, ніби не справжній такий проект. Мені потрібно зв'язати манжети. Зараз я вам покажу, до чого мені потрібні манжети. Хочу вам показати ось такий кардиганчик, така собі шубка на весну. Гарненьке воно. Я купувала не, на, не цієї весни, а ще минулої і позаминулої весни. Купила спеціально, щоб вдягати на проводи, на таке легеньке плаття, бо так, ну, на кладовищі, знаєте, там завжди якийсь вітер десь віє. Воно було нормальне, це не дешеве воно. Як воно зветься, не знаю. На кнопочках така кофтинка. І тут виявилось, що мені як то під, підскочили рукави. Отож, мені треба зв'язати манжети. Я в ньому довго не, ну, не часто ходила, тому що, ну, воно в мене як це парадно-вихідне, да? Не пралося воно. Але як то підскочили. От я вирішила, набрала п'ятдесят чотири петлі на спиці чотири і в'яжу. В'яжу я резинкою один на один. Ниточка в мене, дівчата, подарована. Я не знаю, як вона зветься. Можливо, там було написано. Я думала, що ланосо. Ні, це не ланосо. Ланосо я згадала таких довгеньких, ну, воно за, там із етикеткою. Дивіться, набирала я болгарський зачин. Мені подобається, як воно виглядає. Отож, вже зв'язала трохи манжета. Мені здається, що це вже одинадцять, так, одинадцять рядочків тут. Користуюся лічильником рядів, бо потрібно буде в'язати такий самий манжет, щоб вони були однакові. Отож, працюю, побажайте мені успіху.
Зв'язала я вже один манжет і навіть п'ять рядочків, наче п'ять, да? п'ять рядочків вже іншого пров'язала. Гарно воно в'яжеться легко, але, певно, я зараз піду трохи на двір. Зміню вид діяльності. Ну що, друзі, в мене зараз двадцять одна сорок три і в мене дов'язані два манжети. Ну, вони просто прикладені. Буду я пришивати тим боком, що я закривала. Закривала я ось так з перекидом попередньої на наступну. <laughs> Я не знаю, як це правильно називається. Ну, от нитки, скажімо, не зовсім підходять. Ну, от такі в мене є. От покажу, що з свого гарбузика я зробила гольничку. Десь в мене є ще голки, куди я їх діла. Найду, то теж туди засуну. А колір якось не передається, засвічує він в мене такий помаранчевенький. І зелений такий корінчик я йому зв'язала. Ну нічого, він гарненький і симпатичний. А сьогодні в нас вже сьоме жовтня, ранок, іде дощ, і я хочу показати, що я вчора зробила. Хто пам'ятає, тут у мене росло вінича, і ось тут під будинком я його вже виломала. І по квітнику вирізала я півонії листя, поприбирала трошки, попідрізала листя в ірисах, небо затягнуте, мабуть, буде дощ. Ну, ось пришила я один манжет, мені подобається, як воно вийшло. Слава Богу. Хочу показати, що зробила я свої манжети. Я дуже рада, тому що поки я пам'ятаю, то я їх зробила, а потім повішаю в шафу і забуду. Отож, слава Богу, зробила і задоволена. Підходять же ж, правда, по кольору? Підходять. Знаєте, що я тільки що зробила? Я викинула свій старий фартух. Я дивлюся Валю житейське в'язання з Валентиною. То вона казала, що треба їх викидати. У мене вже років десять, як не більше, тому фартухові в горошок синьому, може, хтось десь колись я показувала. А це мені подарувала моя двоюрідна сестра. Ось такий, де вона взяла, я не знаю. І я ті повикидала, там ще один був такий. Я працювала, була Один час в школі прибиральницею купила такий, знаєте, що спереду і ззаду закрито. Я <laughs> тільки що взяла і викинула. А це гарненьке, новеньке будемо використовувати, правда ж? Нема чого собі жаліти. Бо не знати, що з нами буде. От зараз у нас на Вінниччині тривога. Шахед літає серед білого дня. Тримаймося і сподіваємося, що все буде добре. Хочу показати, чим я зараз займаюся. Захотілося мені в'язати вже шкарпетки. Отака в мене ниточка. Мені здається, що мені Оля подарувала з каналу ОляГармонія. Мабуть, це вона, бо там ще рожеві вона була дарувала. І я вирішила розмотати. В мене є моталка, мені дівчата дарували. Валя мені подарувала, дякую, Валя, вона мене дивиться. І зараз я розмотаю на два бунтики, бо я в'яжу дві шкарпетки разом. Ще до перемотування цього. Нема такої поверхні, ну, в столі товщини, щоб можна прикру-, прикрутити оцю моталочку. То я придумала, що можна до табуретки. Тож таке роблю. Намотала п'ятдесят три грами, хай буде. Тут пише, що теж п'ятдесят три грами, а там було сто три, але було вже ж намотано на моталці, правда? Я вам зараз розкажу, що я неправильно мотала, бо я вже забула. Треба ниточку сюди протягувати, тоді буде легше перемотувати. Зараз так і зроблю. Як добре мотати, ось так, як правильно зробити. А там тримаєш ту нитку, тримала і е, такий тугий дуже моточок вийшов. І кілька разів нитка зіскакувала, бо ж вона не, не трималася. А це краса. Валя, дякую за моталку. Валя взагалі мені багато всього подарувала. Вона мене дивиться і знає. Я дуже вдячна. Працюю. Не полінуюся і ось зараз перемотаю оцей, що мотала там, бо він мені не подобається. Він якийсь дуже тугий і не подобається. Це небагато часу займе.
Як смішно міняється колір, правда? <laughs> Прикольно. Перемотала. Тільки тут виняла нитку вже з середнього, ось з переднього, вірніше. Ну, не знаю, чи вони тут однакові. Коричневою ниткою починається зсередини. Сіла я в'язати шкарпетки, дівчата, я вже відвикла, воно мені таке дрібне, <laughs> таке тонке, таке дрібнесеньке. Добре, що я хоч не забула, як петлі набирати. Дуже тоненька ниточка, ну така, як шкарпеткова. Спиці взяла два з половиною. В'яжу, дівчата, згадую, як то воно. Не треба надовго покидати. Руки, звичайно, знають, що робити, але як довго не в'язати, то ну, відвикають трохи, але нічого. На одній спиці вже пров'язала резинку. Побажайте успіху! Хочу вам похвалитися, скільки я вже зв'язала шкарпеточок. Ну, що я вам хочу сказати? Вони виходять смішні і неоднакові, але це мене зовсім не бентежить. Я спочатку була не так, набрала я шістдесят чотири петлі на одну шкарпетку. І спочатку спиці два з половиною, спочатку я в'язала одну резиночку, рахувала ряди, взяла на роботу, тож там, ну, було в сон час можливість, я пов'язала. Потім я приїхала додому, взяла, набрала на другу шкарпетку, пров'язала двадцять рядків резиночки. І вже сьогодні я порахувала там петлі, бо вийшло так, що з одного боку було по тридцять петель, а з другого по тридцять чотири. Ну, я не рахувала, я просто поділила отак. Ну, так вийшло. То я собі зробила, щоб було по тридцять дві петлі з обох боків, <clears throat> щоб мені було добре ділити.
І в'яжу. У мене сьогодні був манюнький внучок, я його приспала і сама тихесенько сіла собі під вікном і в'язала. В'язала я тут нерегулярною резиночкою, три лицьових, одна виворітня. І в мене тут з одного боку виходило вісім рапортів. Дівчата, я тут перезаписую звук, але бачу, що там пише, що я там не могла згадати. Ну, вибачайте, мені не сподобалось там, що я говорила, ну, переробляю. І собі сиділа тихенько, як мишка, ну, щоб за ним слідкувати, бо ж воно мале. І в'язала. І отак багатенько я вже пров'язала цього пагомілка. І я щаслива і задоволена. Ну, не однакове воно виходить. Ну, нічого страшного. Хай буде не однакове. Десь колись воно й буде повторятись. Зато подивіться, яка, як вишивка йде. Прикольно, правда? Будуть ці шкарпетки, мабуть, я думаю, внучкові мому. А може, доні дам. Дівчата, внучки мої не дуже люблять ходити. А сьогодні в мене була моя внучка Софійка, я їй кажу, вона каже: бабуся, то в мене ж є ті, що ви зв'язали. Я кажу, ну да. На початку війни ще десь там гляділа меншу, зв'язала, в них в хаті тепло, тепла підлога, вони, ну, не взуваються, не вдягають шкарпетки. Отаке. Запросила я онучку свою віддати їй павутинку, нарешті ж дов'язала. І дуже їй гарбузик сподобався, я обіцяла її зв'язати. А вона захотіла попрацювати ось на цій моталці, так їй пішло воно на душу. <laughs> А я сміюсь, кажу, відробляє за павутинку. Там мені треба було перемотати з клубочка, кажу, мотай. <laughs> От сподобалось їй. От змотала Софійка бунтика. Пішли мої гості, забрала дочка малючка, і Софійка вже з ними поїхала, а я захотіла попрацювати щось. Взяла я маленьку цю косу, поїхала, поїхала. Пішла на дорогу, зрізала півонії, там в мене один кущ, покосила бур'ян, який там ріс, склала все на радюшку, красота, і винесу. Підв'язала вже з другого боку, підв'язала хризантему, дивлюся, що тут в мене гібіскус не по ділу росте. Треба його буде викопати.
Таке ще придумала. Ось вже викопала і принесла, придумала, де посадити. Зараз буду садити. Дощ іде, а ми стартуємо. Полила таки ще трохи. Хай росте. Отут місце, де він ріс, зараз закидаю землею. І все. Тут в мене горобина чорноплідна росте. Це ще, боже мій, коли вона тут посаджена. Я вже тридцять років живу, я не знаю, скільки їй тут вже років. Я не садила, хай росте. Подивіться, в мене тут огірок ще, виявляється, росте. Це я надумала, дівчата, дощ іде, а я яблука рву. У мене їх зовсім мало. О, ще один, гляньте. Вже треба пообривати. Яблук це новорічне, бачите скільки, ще ні одного року так мало не було. Порядкую, взяла лаванду, зрізала. Думаю, я її візьму посушу. І куди ж я її покладу? Треба зв'язати мішечки. Це я вам, щоб доказати, що в нас іде дощ, бачите? У мене вже спина мокра, але ж я люблю таку погоду, лазити по дощі і щось робити. Бо вже цей дощ нас достав. Ось трошки малини нарвала та й тікаю, бо чую, що вже справді мокра спина. Отаке. Поки монтувала ті попередні шматочки відео, то вже й дійшла до коричневого кольору і на другій шкарпеточці. Буду я завершувати своє відео. Я вам дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки. Одна готова робота є, <laughs> хватить вам. І прибирання повно я вам показала. А я собі буду в'язати шкарпеточки. Дякую всім, доброї ночі, щоб над вами нічого не літало, не падало, бо останнім часом добре літає в нас і падає. До нових відео. Бувайте здоровенькі!